Увага! Це не навчальна тривога. У цьому відео ви можете почути найогидніші історії у вашому житті. Якщо ви зараз їсте, то, по-перше, смачного. По-друге, краще вимкніть зараз це відео та перегляньте його пізніше. Від цих історій вас може знудити. Що найогидніше, що ви коли-небудь бачили, стояли на червоне світло, і у дами, яка чекала на переході, сталася діарея. На ній були вузькі лосини для йоги, тому їй не було куди подітися. Це виглядало як підгузки, що зірвалися. Дійсно сумна історія. Мені так погано від цього. Жах від усвідомлення того, що ти збираєшся обісратися, а поблизу немає туалету. Коли ви перебуваєте в такій ситуації, ви почуваєтеся дуже погано. Якось я поверталася додому з роботи, під'їжджаючи до своєї вулиці, і бачу жінку, що йде вулицею, вся нога якої в чомусь. Я подумала, що це кров, тому зупинилася поруч із нею, щоб спитати, чи все з нею гаразд. Зрозуміла, що то діарея. Вона виглядала дуже засмученою, сказала, що нещодавно сильно захворіла і пішла прогулятися кварталом, подихати свіжим повітрям і не витримала. Вона запитала, чи можу я допомогти прикрити її своєю машиною. Я бачила її час від часу, тому що вона живе на моїй вулиці. Я ніколи не згадувала їй про це. Я захворів, викликав таксі з аеропорту, ледь тримався. Добіг до хати, побіг до своїх дверей, послизнувся в снігу, мало не всрався, але ні, все ще втримався. Я живу по сусідству з милою літньою жінкою з важким аутизмом. Вона завжди виходить привітати мене, коли чує, як я повертаюся додому. Ну, того дня вона теж почула мене і вийшла привітатись. Я потів і плакав, намагаючись відчинити двері. Я не хотів виглядати злим, тож усміхався їй. Мої двері вже відчинені, я так близько до туалету. Вона почала розмовляти зі мною. Я говорю, я поспішаю, але вона не розуміє і продовжує базікати. Я знаю, що вона засмутиться і збентежиться, якщо я втечу посеред розмови і грюкну дверима. Тому я повільно заходжу і зачиняю двері, поки розмовляю з нею. Нарешті, після найдовшої хвилини в моєму житті, вона почала прощатися, і я зачинив двері. І як тільки двері зачинилися, я насрав у штани. Я просто прийняв душ, змінив одяг і заплакав. Лол. Робота у лікарні підходить, старий використовував свою діарею як лубрикант, щоб дрочити. Це очолює мій список всього, що я колись бачив. Я багато чого тут читав, і це було перше, що змусило мене зупинитись і відвести погляд від екрану. Проходив повз Макдональдс пізно ввечері. П'яний чоловік стягнув штани і біля вікна почався екстравагантний пронос, а хлопця, який сидить на підвіконні, нудить від цього видовища. Сквіртл, використовуй водяний пістолет.
Огидно і смішно. Багато років тому якийсь хлопець виплював весь бар на п'ятигалонне відро. Усі дивилися на це з жахом. І офіціанти, і бармени дивилися на це так, наче це була ядерна аварія. Підходить один чувак, буквально сідає прямо поряд з ним і питає бармена: «Гей, у тебе є якісь начос, якими я можу це прибрати?» Я не знаю, чи були мої сльози від сміху, чи від алкоголю. На сходовому майданчику гаража на роботі якийсь наркоша дуже нагадив. Це була просто гігантська колода розміром з ногу немовля. Я знаю, що опіоїди та метамфетамін можуть викликати запори. Найгірше було те, що до колоди прилипла серветка, на якій був відбиток руки. По цьому було ясно, що той бідося штовхав буркуна і застряг на півдорозі, і йому довелося взяти його та витягти. У басейні з хвилями в аквапарку. Людина бачить темний предмет внизу, піднімає його, щоб подивитись, що це – величезне лайно. Хлопець кидає його щосили, і воно розпадається на частини і забризкує багато людей. У кутку відкритого паті-бару хлопця рвало, коли він курив сигарету та робив затяжки. Закінчивши, він помочився і повернувся до бару, щоб випити ще. Алкоголізм 100 зі 100. Я був на фестивалі одного разу в 90-х і чекав ззовні свою дружину. Коли я почув крики з одного з вуличних туалетів, двері були відчинені. І хлопець провалився через підлогу і був по гомілки в лайні. Бідолашний хлопець був в істериці, коли парамедики прочищали його рани довгими щипцями, щоб не підходити надто близько. Це звучить досить неправдоподібно, бо я гадки не маю, як йому вдалося зламати підлогу. Та й моя дружина підтверджує, що це неможливо. З того часу я завжди був обережний у використанні цих туалетів. Що ж, тепер у мене плюс одна фобія, коли я користуюся вуличним туалетом. Дякую. Я бачив хлопця, який сидів на автобусній зупинці. Він намагався з'їсти чашку локшини, але його нудило в чашку, і він продовжував намагатися її з'їсти. Нескінченна локшина. Продуктові магазини ненавидять цей трюк. Проходячи повз один місцевий бар, я побачив, що на вулиці була маленька дівчинка років 4, прив'язана до водостічної труби собачим повідцем. Я зателефонував копам. Буває таке і в букмекерських конторах. Коли я працював в одній із них, там був мудак, який залишав двох своїх дітей, не старше 7 років, на вулиці. Вони благали його закінчити грати в букмекерські автомати, щоб вони могли повернутися додому. Інший чувак також залишив свою дитину у візку на вулиці, поки грав у азартні ігри. Він попросив мене подивитися коляскою, але я відчув себе некомфортно і сказав йому, що він повинен піти. Випивка та азартні ігри змушують лайнових батьків бути ще гіршими.
Жінка перед виходом міняла дитині підгузки на столику у ресторані, навіть не соромилась. Я звідти змотався. Мій дядько побачив жінку, яка міняла підгузки своїй дитині на капоті своєї машини, припаркованої біля його будинку. Вона закінчила, на секунду озирнулася і просто жбурнула розкритий підгузник з лайном йому у двір. Він відчинив двері і сказав: «Мем, візьміть цей підгузник і приберіть його подалі від мене». Вона тільки знизала плечима і сказала: «Тепер він твій». Він підняв його, жбурнув брудною стороною вниз на її лобове скло і розмазав по ньому. Не зовсім ввічливо, але чорт забирай, це має бути приємно. Два п'яні, смердючі старі байкери займаються сексом на балконі на концерті, присвяченому сімейним цінностям. У неї був низький хриплий голос, вона ніколи не виймала цигарку з рота, а її стогони складалися з «ти в моїй пусі». Знову і знову протягом приблизно 5 хвилин, а потім це було «Ах, чорт забирай, ти кінчив у мене!» Не впевнений, чи здивувалася вона цьому або... А, історія зачаття Рональда Макдональда. Був у Walmart з моїм батьком, який завжди витирає візки перед тим, як їх взяти. Цього дня нам треба було піти у відділ обслуговування клієнтів, і перед нами стояла сім'я з 4 осіб. Батько чхнув настільки сильно, що виплеснув на свої долоні усе, що було в його носі. Він подивився на це десь 2 секунди, а потім почав витирати шмарклі об ручку візка для покупок. Найогидніше, що я коли-небудь бачив у своєму житті. Тепер я завжди, завжди витираю візок перед тим, як його взяти. Окей, тепер я теж протираю візки. Одного літа я був на громадському пляжі зі своєю родиною. Ми живемо у західному Мічигані, у кожному місті є хороший пляж. Я люблю пляж, воду. Але одне з моїх улюблених занять – копатися пальцями ніг у вологому прохолодному піску. Того разу я зробив саме так, а потім зрозумів, що пісок якийсь не такий. Він був недостатньо прохолодним і дуже м'яким, і щось лоскотало. Я подивився вниз і на свій жах побачив, що коперсаюсь взагалі не у піску. Натомість я опинився по щиколотку в нутрощах теплої, гниючої риб'ячої туші, а лоскотали мене личинки, що повзали по моїй нозі. Я стрибнув у озеро, а потім швидко пішов до машини. Я все ще іноді відчуваю це фантомне м'яке відчуття. Це травмувало мене. Це було у середній школі, точніше на уроці малювання. Цей придурок, хлопчик 12 років, з'їв цілу коробку крейди, 24 шматка, а потім виблював на дівчину, що сиділа напроти нього за столом. Просто обризкав її гейзером блювоти. Звичайно, вона почала верещати. Ще двоє дітей почали блювати від цього видовища. Решта вибігли з класу. Прибиральнику довелося одягнути захисний костюм, щоб прибрати кабінет.
Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви наймерзенніше бачили у своєму житті. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!